31 січня – залишок, який залишається. Ми знову повертаємося до Авраама й обітниці, даної йому та його потомству. Ми дізналися, що обітниця була підтверджена йому у Христі, і, звісно, так і було, коли йому було обіцяно сина, бо в Писанні сказано: «І увірував Авраам Господеві, і він залічив йому те в праведність». Буття 15:6. Прирахування його віри до праведності було не чим іншим, як прощенням його гріхів через Христа. Про це ясно говориться в посланні до Римлян 4:3-9. У той самий час, коли йому було підтверджено обітницю, Господь сказав Авраамові, і промовив Господь до Авраама: «Добре знай, що потомство твоє буде приходьком в землі, не в своїй, і будуть служити вони, і будуть їх мучити 400 літ, але народ, якому служити вони будуть, я засуджу, та потім вони вийдуть з великим маєтком». Буття 15, 13, 14. У цьому тексті ми читаємо передбачення про перебування в Єгипті, але тут міститься більше, ніж тільки це, бо сини Ізраїлеві не були в Єгипті 400 років. Від того часу, як Аврааму була дана обітниця до дарування закону на горі Синай, одразу після виходу з Єгипту минуло всього 430 років, Галатів 3:17. Ми можемо легко визначити цей час таким чином. Від часу, коли була дана обітниця до народження Ісаака, минуло 25 років. Порівнюйте Буття 12, 1, 4 і Буття 21, 5. Від народження Ісаака до народження Якова минуло 60 років, Буття 25, 26. Від народження Якова до зішестя в Єгипет минуло 130 років, Буття 47, 8, 9. Таким чином, від обіцянки Аврааму до зішестя в Єгипет минуло 25 плюс 60 плюс 130 – 215 років. А Йосип Флавій каже, Старожитності розділ 15, параграф 2, що тривалість перебування в Єгипті становило 215 років. Таким чином виходить 430 років. Галатів 3:17. А як щодо 400 років страждань, які, за словами Господа, повинні були понести нащадки Авраама? З тексту, а також з дії 7:6, 7 випливає, що 400 років закінчилися під час виходу, в той самий час, саме час, коли закінчилися і 430 років. Таким чином, ці гоніння мали розпочатися через 30 років після того, як Аврааму була вперше дана обітниця, або коли Ісааку було близько 5 років. Далі в Галатів 4:29 Павло каже: що хто родився за тілом, а саме Ізмаїл, переслідував Ісака, який був народжений по духу. І це не може належати до будь-якого іншого часу, окрім того, коли Ісмаїл насміхався з Ісака, що призвело до вигнання Ізмаїла та його матері. Буття 21:9, 10. Це єдиний зафіксований випадок переслідування Ісака Ізмаїлом, і сталося це, настільки можна підрахувати, приблизно за 30 років після обітниці і за 400 років до визволення з Єгипту. Таким чином, з 400 років страждань було 185, які вони перенесли в землі ханаанській і в прилеглих країнах. Однак увесь цей час вони поневірялися в країні, яка їм не належала. Порівнюйте Буття 15, 13 і Євреїв 11, 9. Ми минули рабство в Єгипті і підійшли до часу виходу. Коли Мойсей був посланий до Єгипту для визволення народу, Господь дав йому таке послання. Тому скажи синам Ізраїлевим: я Господь, я виведу вас з-під тягарів Єгипту і визволю вас під їхньої роботи, і звільню вас витягненим раменом та великими присудами, і візьму вас собі за народа, і буду вам Богом, і ви познаєте, що я Господь Бог ваш, що виводить вас з-під тягарів Єгипту, і введу вас до того краю, що про нього я підняв був свою руку, щоб дати його Авраамові, Ісаакові та Якову, і я дам йому вам на спадщину, я Господь. Вихід 6, 6, 8. Тут обітниця Аврааму, яка була відновлена Ісааку та Якову, була знову дана їхнім нащадкам. І на виконання цієї ж обітниці Господь сказав їм, коли вони вийшли з Єгипту: ви бачили, що я зробив був Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе. А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіді мого, та станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя, а ви станете мені царством священників та народом святим. Оце ті речі, що про них будеш казати Ізраїлевим синам. Вихід 19, 4, 6. Про те, що це була така ж сама обіцянка, яка була дана Аврааму, ми маємо чітке твердження в наступних словах, що містяться в Захарії 7, 6, 8. Бо ти святий народ для Господа Бога свого. Тебе вибрав Господь Бог твій, щоб ти був йому вибраним народом з усіх народів, що на поверхні землі.
Не через численність вашу, понад усі народи Господь уподобав вас та вибрав вас, бо ж ви найменші зо всіх народів, але з Господньої любови до вас і через додержання Його присяги, що присягнув був вашим батькам. Господь вивів вас сильною рукою і викупив тебе з дому рабства, з руки фараона, царя Єгипетського. Коли ми читаємо обітницю, записану в Буття 22:17, ми відзначаємо, що слова «потомство твоє внаслідує брами твоїх ворогів» включають спокій від гноблення. Так і обітниця ізраїльтянам включала не тільки володіння землею, а й спокій. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.